Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Україна сподівається закінчити війну цьогоріч, а не за три роки. Про це заявив глава держави Володимир Зеленський на прес-конференції до третьої річниці повномасштабної війни. Однак, за його словами, після настання миру агресія Р Ф не припиниться. Росія може повернутися за десять років, якщо ми не будемо готові до цього, вважає президент. Вони не повернуться, якщо у нас буде міцна армія, альянс та єдність, підкреслив Зеленський. На саміті «Підтримуй Україну» президент Володимир Зеленський продемонстрував союзникам наш підводний дрон «ТОЛОКА». Він може перевозити до п'яти тисяч кілограмів вибухівки на відстань до двох тисяч кілометрів. Зазначалося, що кілька таких безпілотників можуть перетворити Кримський міст на руїни, але вони все ще на стадії випробувань. Також президент показав лідерам держав-партнерів БПЛА-розвідники та перехоплювачі, а також еф пі ві-дрони на оптоволокні наземні роботизовані платформи. А ще засоби РЕБ, системи зв'язку і ракети-дрони. Міністерство оборони кодифікувало та допустило до експлуатації у підрозділах Збройних сил України безпілотний авіаційний комплекс «Відьмак». Високошвидкісні еф пі ві-дрони цього комплексу здатні наздогнати будь-яку колісну техніку окупантів. Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу та озброєння військової техніки. «Відьмака» виготовляють на українському підприємстві. Комплекс створено з урахуванням бойового досвіду наших воїнів, більшість комплектуючих вітчизняного виробництва. При досить компактних розмірів «Відьмак» здатен нести заряд, потужності якого достатньо для ефективного ураження бронетехніки і захищених вогневих позицій противника. При цьому коптер розвиває значну швидкість і може різко маневрувати. Пташки комплексу працюють вдень і вночі, виявляючи і розпізнаючи типові ворожі цілі. Служба безпеки України розробила і впроваджує унікальну методику використання безпілотних технологій, щоб ефективно знищувати ворога та його техніку на полі бою, а також військові об'єкти у глибокому тилу Р Ф, також щоб протидіяти розвідувальним дронам. Про це розповів голова Ес Бе У Василь Малюк, виступаючи на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий».
Зокрема, на лінії бойового зіткнення дистанції для роботи дронами розподілені наступним чином: до двадцяти кілометрів, від двадцяти до сорока, від сорока до вісімдесяти, від вісімдесяти до ста двадцяти кілометрів. А для ураження військових об'єктів на відстані понад сто двадцять кілометрів бійці Ес Бе У використовуватимуть далекобійні дрони. Наразі в глибині території Ер Еф Служба безпеки спільно з побратимами Сил оборони вразила сорок вісім складів боєприпасів, арсенальної зброї, аеродром із військовими літаками тощо. І окремий напрям – виведення з ладу нафтовидобувної і нафтопереробної галузи, які безпосередньо фінансують Міноборони Ер Еф для продовження війни в Україні. Саме цей факт відрізняє українські атаки на ворожі ен пе зе, котрі працюють на російський військово-промисловий комплекс, і ракетні удари Ер Еф по енергетиці України, які є актами геноциду щодо цивільного населення. За словами Малюка, внаслідок дронових ударів російські підприємства нафтопереробки та видобутку зазнали багатомільярдних збитків з урахуванням втраченої вигоди. Також голова Ес Бе У розповів, що спецслужба знайшла ефективну протидію розвідувальним дронам Ер Еф. Тож тепер українські дрони, які коштують по сімсот американських доларів, можуть знищувати російські безпілотники вартістю по сто тисяч доларів США. Окрім роботи на фронті, Ес Бе У дає жорстку відсіч і внутрішньому ворогу та запобігає розвідувально-диверсійним проявам російських спецслужб. Народний депутат України Дмитро Костюк, як і обіцяв, у Верховній Раді звернувся до народних депутатів із закликом до єдності, з ініціативою створення уряду національної єдності, який представляв би весь український народ. Парламентар заявив, що не зміг оминути увагою нещодавні гучні заяви президента США Дональда Трампа, який себе поводить зовсім не як лідер найпотужнішої держави демократичного світу.
Дональд Трамп заговорив думками Путіна. Ба гірше, раніше такі нісенітниці ми могли чути лише з вуст придворних кремлівських холопів. Шановний Дональде, Україна – незалежна, суверенна, правова держава. Україна – парламентсько-президентська республіка. Капітуляція, яку вимагає перед нами Путін, має бути проголосована тут, в стінах українського парламенту. Цього не буде! Не для того гинуть наші захисники. Не для того ми пережили Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Бахмут, розбомблені пологові будинки, Охматдит. Не для того, щоб тут зрадити свій народ.
Тож відчепіться ви від мого президента. Від президента, якому довіряє більшість українського народу. А якби навіть план хуй Путіна спрацював, і йому вдалося помножити рівень довіри до Зеленського на нуль, то все одно відчепіться ви від мого президента. Тому що справа не в імені, справа в інституціях і законах. Жодних виборів під час війни бути не може. Так говорить головний закон – Конституція України.
Дмитро Костюк зазначив, що сьогодні під час війни, коли стоїть питання, чи буде наша держава незалежною та суверенною, у ній, цитую, панують політичні розбірки, сварки і відсутній конструктивний діалог та позиція парламенту з ключового питання – питання виживання України. І це в парламентсько-президентській республіці.
Що нам робити? Я вважаю, що всі проукраїнські політичні сили, тобто всі ви, крім соратників Медведчука, мають підписати документ, в якому висловити повну довіру до президента України як представника України на міжнародній арені. Тому що справа не в вашому особистому ставленні до Зеленського. Справа в праві українського народу бути господарями на своїй землі. У нас є законно обраний президент, який захищає Україну.
Народний обранець наголосив на необхідності створення уряду національної єдності, у якому усі притомні фракції, незважаючи на різні особистості та різні погляди, спільно б відстоювали інтереси держави.
З іншого боку, я вважаю, що монобільшість має піти назустріч опозиції. Ми маємо разом створити уряд національної єдності. Саме цей уряд, як безапеляційний представник всього українського народу, має відкидати будь-які ультиматуми Кремля. Ще раз, у нас парламентсько-президентська республіка. Парламент формує уряд. Уряд приймає міжнародні угоди. Парламент їх ратифікує. Парламент вирішує питання війни і миру. Тож ми зобов'язані брати відповідальність на себе. Ми зобов'язані виступати єдиним фронтом. Найбільшу державу Європи, українську Київську Русь, зруйнували внутрішні чвари. Українську козацьку державу з найпотужнішою армією в Європі зруйнували внутрішні чвари. Українську Народну Республіку, кордони якої простягалися від Сяну до Дону, зруйнували внутрішні чвари. Історія таки повинна нас чомусь вчити.
Кабмін продовжив до тридцять першого березня дію відстрочок заброньованих працівників. Таким чином, підприємства матимуть час для підтвердження статусу критично важливого відповідно до оновлених критеріїв, а також для того, щоб перебронювати свій персонал. Як заявив у телеграмі очільник уряду Денис Шмигаль, це пов'язано з тим, що дев'ятнадцятого грудня державні реєстри зазнали кібератаки і тривалий час до них не було доступу.
Кабінет міністрів ухвалив постанову про індексацію пенсій та страхових виплат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перерахунок стосуватиметься понад десяти мільйонів пенсіонерів, які вийшли на пенсію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Коефіцієнт підвищення складе одну цілу сто п'ятнадцять тисячних, а максимальний розмір збільшення пенсії – тисячу п'ятсот гривень. Якщо підвищення не досягає ста гривень, пенсіонери отримають доплату до цієї суми. Перерахунок проведуть для пенсіонерів із солідарної системи, колишніх військових, чорнобильців, осіб з пенсією за особливі заслуги, колишніх чиновників і науковців. Крім того, з першого квітня цього року без додаткового звернення буде перераховано пенсії працюючим пенсіонерам з урахуванням оновленого страхового стажу, що охопить шістсот двадцять дев'ять тисяч осіб. Мінімальні пенсійні виплати також переглянуто. Для осіб віком від сімдесяти до вісімдесяти років із недостатнім страховим стажем доплата розраховуватиметься пропорційно стажу, виходячи з базової суми в три тисячі шістсот тринадцять гривень. Для пенсіонерів від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років із необхідним стажем пенсія може бути меншою за три тисячі шістсот тринадцять гривень. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини. Підсумки тижня. Україна. До зустрічі!